А нас у студії вже нові гості, які щойно нам сказали, що у нас з Дмитром стресова та ненормована робота. Вони знають, до речі, як з цим всім боротися і як цьому зарадити. Зустрічається в студії Зоряна Бурик, кандидат наук з державного управління та викладач економічної політики та економіки праці Львівського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президентові України. Ого-го.
Фух.
А також Наталія Запорожченко, це є кандидат медичних наук та клінічний психолог. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго вам ранку. Ви прийшли абсолютно без стресу, з посмішками на обличчях. Е, зима – це холод, це поганий настрій, це стрес. Е, де будуть з ним боротися і які є методи для того, щоб боротися зі стресом?
Боротися ми будемо у Львівській обласній філармонії, тобто в малому камерному залі. Будемо давати методи, як це подолати. І такі самі-самі прості, от стрес, чому в нас виникає? Це нормальна реакція організму, ну, в принципі, на те, щоб ми адаптувалися. Тобто, поки на нас не надавиш, ми ж нічого робити не будемо. Люди, люди лениві. Але розумієте, от ми працюємо, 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 гроші заробляти намагаємося більше, більше, більше.
Працюємо, працюємо, гроші не заробляємо, виникає стрес.
І виникає стрес. Тобто, коли постійно потрібно адаптуватися, компенсаторні, організм, компенсаторні механізми організму, вони вигорають. І наступає саме вже декомпенсація, коли нічого не хочеться, коли апатія, коли якраз є така реакція на погоду, на оце от все, що відбувається.
На вашу думку, скільки відсотків людей в Україні проживає в стані стресу? Це сто відсотків?
Ой, сімдесят-дев'яносто відсотків. Взагалі я хотіла б заакцентувати на економічних факторах.
Угу. Угу.
Падіння рівня доходів, високий рівень інфляції, валютний курс, тобто зростання триста відсотків за останні роки. І загалом рівень задоволеності життям українців є низький. Що, власне, приводить до, дійсно до їх емоційного вигорання, до постійного намагання наздогнати економічну ситуацію. І Україна є в топ десять рейтингу е, самогубств е, загалом по світу. Власне, це і призводить до таких негативних наслідків. Е, Цей тренінг потрібний для того, щоб, ну, в першу чергу для працездатних людей, людей активних, які намагаються знайти себе в житті, і, відповідно, допомогти їм подолати ті стресові ситуації, справитися з негативними економічними факторами.
Хто проводитиме цей... Це майстер-клас буде, чи це буде якась...
Це буде повноцінний тренінг, проводить, да, це буде серія тренінгів, тобто це Львів, Київ та Дніпропетровськ, проводить Сергій Сахнюк.
Це буде один тренінг чи серія?
І Сергій є автором саме праці з новітніх технологій іменно зі стресом. Тобто він керівник Інституту розвитку та інтеграції нейротехнологій. Це такі новітні технології, які ми запроваджуємо зараз в Україні, привезли ми їх з Германії. І це з найвідомих фахівців у цій області. Тобто, як перестати хвилюватися, да, і вийти зі стресу, почати жити, тому що ми е, заганяємо себе, І життя зупиняється. Тобто все, все темне, все некрасиве, і хочеться почати жити. Жити з задоволенням.
Ще хочу додати, що українці досить часто неправильно реагують і неправильно себе поводять, можливо, в стресових ситуаціях, тобто борються таким чином, тобто телевізор, їжа, шкідливі звички, алкоголь і так далі. Це є неправильні способи. Давайте шукати кваліфікований вихід із даної ситуації і, відповідно, відвідувати і тренінги, і психологів, звичайно, як це відбувається в розвинутих країнах.
Хочемо декілька практичних порад від вас, що робити в домашніх умовах, коли ви відчуваєте, що поганий настрій не дає вам спокою впродовж останніх тижнів, наприклад.
Це, мабуть, Дмитро.
А, ну, дивіться, саме таке просте рішення, але це вже нейротехнології. А, як себе уявити а, чарівником? Дивіться, і є проблема, є стрес. І ви відчуваєте, що вам погано.
Угу.
І це може бути пов'язано з якоюсь наступною подією, да, і людина переживає, дійсно хвилюється, або це ну, от просто накопилося все. І потрібно просто уявити, що це вже відбулося, це вже трапилося. І коли будь-як, тобто це закінчилося, все, розумієте, не може бути гірше, ніж ви померли.
Відбулося що? Все найгірше вже закінчився.
І коли навіть так, ну це до абсурду, я розумію, що це доводиться до абсурду, і тобто,
Так. <laughs> Не можу з вами не погодитись.
тобто, розумієте, і коли от подія відбулася, і це вже відбулося, і ви уявляєте, що це закінчилося.
Все закінчилось.
Все закінчилося. Ця подія, ця передача, цей тренінг. Ми хвилюємося, коли в нас невідомі.
Ні, ця передача хай не закінчується, ми себе прекрасно почуваємо в ній.
Ніколи. Так, ми хвилюємося, коли щось невідоме. Але коли ми ставимо собі установку, що це вже нам відомо, це вже трапилося,
Угу. Я боюся цього собаку, він же мене кусав.
то змінюється. Да.
Я зараз повз нього пройду, і він мене не вкусить.
Да. І це.
А якщо кусає?
А розумієте, коли нема страху, собака не вкусить. Собака працює на інстинктах, тобто ми нікуди не можемо дати е, діти свій рептильний мозок, розумієте?
Ага.
Там, де е, вас лякають, м'язи напружуються і потрібно бігти, да, або дратися. Ми нікуди не можемо діти свої рефлекси, ми не можемо їх обманути, ми не можемо на це подіяти, але ми можемо на рівні свідомості все ж таки дати установку. Це відбулося. І тоді змінюється настрій, да, змінюється настрій і е, е, втрачається сенс.
Окей, це, це один спосіб. Угу.
Якщо нема сенсу вже хвилюватися, то хвилювань немає.
Які ще можуть бути поради, окрім такої?
А порада – це дихання. От ми біжимо, біжимо, біжимо і дихаємо, ми не звертаємо уваги на такі от самі-самі прості речі. Але саме таке просте – це почати дихати. І кажуть, от там порахуйте до десяти, да, спочатку. Але якщо ви будете просто затримувати дихання, це буде записуватися на рівні емоційному. Затримка дихання. А потрібно частіше дихати. От як ми народжуємо дітей, там навчають жіночок так. І що відбувається?
Тушся.
Та-та-та-та-та-та, і стрес народимо. Розумієте? І відбувається гіпероксигенація головного мозку, краще живлення головного мозку, і на рівні фізіологічному Відбувається поновлення. І коли поновлення, це вже покращення настрою. І сам кисень, він діє як такий легенький покращувач настрою від його великого, від її великої кількості.
І ще хочу додати з приводу хобі. Обов'язково потрібно мати цікаве, корисне хобі, займатися спортом і, відповідно, любити життя.
А до речі, стосовно традиційних методів.
Без цього неможливо.
Шоколад, гарячий шоколад, е, кава, е, м, е, заняття коханням, об- обійми і тому подібне.
Це що кому допомагає, мабуть.
Воно бореться так само зі стресом, чи це міф?
Якщо це твоє хобі.
Шоколад, кава – це міф. Але
Шоколадка – міф.
шоколадка – міф, кава – міф. Але обійми, почуття і спорт – це не міф.
Обійми. Почуття. Угу.
Тому що, вибачте за подробиці, коли людина отримує задоволення, одночасно не можна думати, що тобі важко, тобі грустно, печально, тобто це не можна.
А якщо... Угу.
А коли спорт, викидується адреналін, і адреналін йде саме вже на активацію м'язів, тобто м'язи не застоюються, а йде саме реалізація, реалізація процесу, який є, тобто закінчення функції емоцій. По доторкання. І саме таке, от що ми пам'ятаємо з дитинства, коли мама гладить, коли каже гарні слова, і коли ти дійсно гарна дитина, там ти гарний хлопчик, і погладила, яка реакція?
Клас. Я вже відчув, я
Все підіймається.
Позитивна, позитивна.
відчув, я відчув, що від мене відійшов щойно стрес, коли ви сказали мені, що я гарний хлопчик.
Зоряно, для кого цей майстер-клас? Для кого цей тренінг? Це для дорослих, це для дітей, підлітків.
Е, цей тренінг, це, звичайно, для дорослих, я вже сказала, для осіб працездатного віку, які намагаються знайти себе в житті, є активними людьми і постійно перед ними виникають стресові ситуації, в тому числі і економічного плану в процесі, і заробляння грошей, і кар'єрного зростання, і так далі.
Угу.
Власне, цей тренінг допоможе їм, ну, не тільки, вони віднайшли, мабуть, вже себе в житті, але допоможе їм мотивуватися на подальший результат, емоційно не вигорати і, відповідно, отримувати кращі економічні ефекти від своєї діяльності і задоволення від життя.
Знаємо, що будуть переселенці присутні на тренінгу.
А, так, так. <clears throat> Ми виділили десять квиточків mm-hmm. для активної молоді, яка не може знайти роботу, тобто львівської громади активської молоді, і для переселенців, тому що це суцільний стрес, вони втратили і будівлі свої, і свою роботу, і ми, як відповідальні громадяни, повинні, просто повинні їм допомогти. Тобто і є інформація і у соціальних мережах, де я кажу, що телефонуйте мені особисто, ви отримаєте квиточки безкоштовно на цей тренінг. Тобто це наш громадський вклад.
Дуже, дуже приємно. До речі, ще хотів запитатися стосовно діагнозу. Як поставити собі діагноз, що в мене от Все, я перейшов ту межу, коли мій стрес перетворився в депресію. Е, Це, це може люб- зробити людина сама собі, чи потрібно звертатися до кваліфікованого ем, е, професіонала?
Ну, краще звернутися до професіонала, а, тому що деякі речі ми можемо не бачити у собі. Але якщо а, ви відчуваєте, що а, ви втомилися, ви часто втомлюєтеся, тобто немає тої енергії, яку, яка, якої вистачало раніше. А якщо ви відчуваєте, що а, почала боліти голова, а, що ви не можете вже працювати стільки, скільки ви працювали раніше. Якщо ви маєте якісь, е, з'явилися захворювання, яких не було. Тобто була здорова людина, почала хворіти. Тобто в нас більшість наших хвороб – це психосоматичні. Коли тіло вже вас вкладає у ліжечко і каже, відпочинь, вже досить.
Тоді вже все.
І це вже от, це теж признак, ну, саме ознаки стресу.
Мгм. А якщо лягти і відпочити, відходить він на, на довгий час?
Відходить трошечки, якщо це не перейшло у депресію саме. Тобто депресія – це вже діагноз, це вже затяжне і це вже потрібно працювати лише з професіоналами.
Затяжний, затяжний стан.
Але стрес – це відпочити, не хворіти, а відпочити саме. Добре виспатися. І ще які можуть бути ознаки стресу? Коли ви виснажені і вам нічого не хочеться, тобто апатія, і повна апатія. І вам не хочеться навіть там того шоколаду. І вам не хочеться вже щось собі нове купувати. Це от...
Тоді в мене немає стресу, мені завжди хочеться щось нове
Ні,
У нас
купувати.
ну інколи ці засоби не
нема,
Це дуже тішить.
допомагають, і дійсно потрібно звертатись до
<laughs> немає стресу.
Да.
Це прекрасно.
професіоналів. Це факт.
Дякуємо вам, запрошуємо вас у Львівську філармонію дванадцятого грудня о десятій, о десятій годині. Як перестати хвилюватися і почати жити. Саме такий тренінг. З вами були Зоряна Бурик, а також Наталія Запорожченко.
Далі у нас в ефірі антистресовий мультик «Духовне намисто». Почекайте дві секунди, посидіть з нами, подивіться антистресовий мультик «Духовне намисто».
Да.